Слава Україні! Розпочалася триста вісімдесят перша доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав двадцять дев'ять авіаційних та чотири ракетних удари. Також окупанти провели сто обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Є поранені мирні громадяни та пошкоджено цивільну інфраструктуру і житлові будинки. Загроза завдання ракетних ударів залишається значною по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Формування наступальних угруповань ворога не виявлено. Противник продовжує інженерне обладнання місцевості у прикордонних районах Брянської та Курської областей. Окупанти обстріляли з мінометів та артилерії райони населених пунктів Стрілеча, Стариця, Огірцеве, Амбарне, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне і Кам'янка Харківської області.